В нашій громаді дуже стрімко розвивається молодіжна політика, і в цьому році ми провели базовий тренінг програми «Молодіжний працівник». А також двадцять третього серпня ми відкрили культурно-молодіжний простір «Культмо» і залучили до відкриття даного простору наших партнерів із Польщі. Ми залучили наших партнерів клуб, клуб з клубу делегації міжнародної співпраці міста Валч. А також вони в цьому році запросили нас доєднатися разом з ними до такого крутого ярмарку «Сім'ю» в місті Верне в Німеччині. Цей захід був покладений також на молодіжну політику, оскільки міста-партнери міжнародного співробітництва вони об'єдналися і разом для молоді зробили мережування, а також націлили молодь на те, над чим вони будуть працювати на місцях. І по завершенню ми побачили ці напрацювання, а також те, чим молодь займається. Це насамперед екологія, тваринництво, рослинництво, а також підприємництво. А також ми напрацювали певний алгоритм дій, а також побачили напрямки нашої подальшої співпраці і те, над чим ми будемо працювати. Ми будемо раді дуже, якщо в наступному році до даного мережування доєднається наша Кореччина, і також ми покажемо те, чим ми займаємося в громаді, а також як розвиваємо молодь, а також те, над чим будемо працювати і що будемо робити разом з молоддю.